Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами почали тему команди. Що я можу робити? Ми почали з вами також розбирати модальне дієслово can, це, який означає фізичну можливість виконання дії, а також здібності людини. Вони ці дієслова називають недостатніми, тому що вони не вміють усіх форм. У минулому часі can – це на теперішній час, у минулому часі could, I could swim, я могла плавати, і у майбутньому часі to be able to. Понятно? To be able to. I be able to swim. Я змогу плавати. І так, команди ще раз. Write a dictation, please. Пиши диктант, будь ласка. Read a book, please. Читайте книжку, будь ласка. І так, я можу плавати. Я можу, ще раз, я можу плавати. I can swim. Я можу збиратися, о, я можу збиратися на дерево. I can climb a tree. Я можу водити машину. I can drive a car. Я можу стрибати. I can jump. Я можу писати. I can write. Я можу малювати. I can draw. Я можу читати. I can read. Я можу їхати на велосипеді. I can ride a bike. А тепер нам потрібно казати: я не можу літати. Can у заперечній формі буде форма can't. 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 Чи cannot. Ну, звичайно, ми говоримо частіше can't. Я не можу літати. I can't fly. Я не можу плавати. I can't swim. Я не можу водити автомобіль. I can't drive a car. Я не можу стрибати. I can't jump. Я не можу збиратися на дерево. I can't climb a tree. Я не можу писати. I can't write. Я не можу читати. I can't read. Я не можу малювати. I can't draw. Тепер пишемо команди, що я вмію робити. Так. Команди, що я вмію робити. Can – це модальне дієслово, яке означає фізичну можливість виконання дії або здібності людини. Can – це модальне дієслово, яке виражає фізичну Модальний глагол can виражає фізичну можливість виконання дії, а також здібності людини. Так, I can swim, я можу плавати. I can drive a car, я можу водити машину. I can jump, я можу стрибати. I can climb a tree, я можу збиратися на дерево. Розуміло, да? Команди. Read the book, please. Читай книгу, будь ласка. Write a dictation, please. Пиши диктант, будь ласка. А тепер розмовимо can, cannot, can't. Зрозуміло? Я не можу літати. Пишемо I can't fly. Cannot, can't. Записали? Cannot дорівнює can't. Я не можу літати. I can't fly. Молодці. Я не можу їхати на велосипеді. I can't ride a bike. Я не можу малювати. I can't draw. Це розуміло? Домашнє завдання – вивчити тему, що я вмію робити, та робити команди. До побачення, goodbye.